Колись ми там кудись вложили. А зазвичай, коли мені так говорять, що колись хтось вложив і щось там згоріло, ніхто не говорить, куди вложив і скільки і що згоріло. Ну, тобто безіменно. Ну, безіменно, це, я розумію, значить, е, чу- слышал звон, да не знаю ты он, да? Ну, тобто немає ніяких досвід, доказів. Е, навіть якщо ж таке було. Я це прекрасно розумію, тому що багато банків у нас розорялося, це нормально. Чому банки розорялись? Ну, тому що в них не вистачало резервного фонду, тому що, е, як будь-який бізнес теж розоряється. Пригадайте, може, ви колись бізнес починали робити. Ну, все не, але вже у нас залишилися ті монстри, які, в принципі, вже тримаються на плаву. Да? У вас же ж не прийде в голову, що Apple коли-небудь розориться, або Макдональдс. Ні? От так само, наприклад, е, заходять в Україну ті компанії, яким по сто, по сто п'ятдесят років. І вони так само мають такі акції, як Apple, як, е, ну, тобто вони не роз-, не планують розорятися. Вони сто п'ятдесят років працюють. Ви що думаєте, що вони зараз е, чекають, коли ви принесете їм нещасну тисячу, е, з, там, тих, е, доларів, і вони чек-, дочекались, ну нарешті пішли розорятися. Е, все змінюється, і компанії змінюються. Пам'ятаєте часи, коли у нас не було пластикових карток, і по-, почали з'являтися різні банки, ні, не грошима живими, а далі пластикову карточку. Ми такі дивимося на цю пластикову карточку і не знаємо, що з нею робити. І черги стояли в банкомати для того, щоб зняти гроші, тому що ми боялися, що це таке, після того, як уже Совєтський Союз розвалився, це була вже Україна, ми боялися, що наші гроші, як в збіркнижках, десь зникнуть. А зараз ми не уявляємо свого життя без, е, пластикової карточки. Мало того, що і ми не уявляємо свого життя навіть без телефона. У нас навіть карточки немає, у нас є все в телефоні, ми все підписуємо digital. Розумієте? Все digital, digital, digital. Тобто все змінюється. І да, і банки зараз більш надійніші, ніж раніше. І пенсійні фонди зараз більш надійніші, ніж раніше. І так далі. Тому, е, основуватися на, е, досвід, який був у ваших дідусів в дев'яностих роках, я вважаю, що це безглуздя.